Так, мої дорогенькі, сьогодні у мене розпродаж. У мене залишилось дві ось такі пудри люкс. Хто знає їх, той знає, що вони дуже чудові. Одну залишила собі, і осталось у мене, мене дві на продаж. Це та, що темніша і світліша. Їх там було всього два кольори. Вона мені обходилась триста шістдесят гривнів за одну штучку, так і буду продавати. триста шістдесят гривнів. Одна темна, друга світла. Далі пішли тіні. Палетки тіней. Ой, вона закрилась. Тут такий магнітик. Магнітик такий. Ага. О, бачите, яка краса. Тут кольорова така коричнева гама. І блискучі, і матові. шість відтінків. Така палітра тінюшок буде коштувати двісті п'ятдесят гривнів. На магнітику отако закривається. Так от виглядає. Ось така палітра тінюшок. Тут чотири кольори: зелений, бірюзовий, сріблястий і такий голубенький сріб такий. Вони всі перламутрові. Така палеточка буде двісті гривнів за знижечкою. Також у мене залишились ось такі рум'яна, таких зараз немає в каталозі. Це отут назви, хто пам'ятає, це такий, як я його називаю, кирпичний, такий світлий кирпичний, під красні, під червоні помади, під коричневі дуже підходить. Це ось такий плам, він такий сливово-рожевий, відео трошки не показує, дуже класнючий. І персик, персик такий, персик трошки він іде з блиском, трошки, я таким таким у мене ось такий є. І ось такий є в мене тепла шкіра, обличчя така з жовтизною трошки. І мені оці два кольори дуже заходять, класно такі. Рум'яна будуть по сто п'ятдесят гривнів, дуже класна ціна. Тут є пензлик, кісточка ось така м'якенька. Все, ось тут дата виготовлення кожного по одному відтінку, по сто п'ятдесят гривнів. Поспішіть. Ще ось такі рум'яна. Тут немає ні зеркальця, ні, кі-, ні е, пензлика. Ну, такі два кольори. Це персик і, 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 і класичний класик Аура. І ось такий персик пишеться. Такі будуть по сто гривнів. Ну і, дівчатка, ще у мене ось такі туші залишилось декілька штук. Е, чорна, це супер довжина з сріблястим ковпачком, хто пам'ятає, будуть по вісімдесят гривнів. І оця туш з сріблястим колпачком такі класна, в мене залишилось чотири чорних і одна чорно-коричнева. Така туш буде по сто п'ятдесят гривнів. Одну залишила собі, зараз користуюсь, мені дуже-дуже подобається. У неї така зігнута кісточка, на, схожа на оріфлеймовську п'ять в одному. Кісточка така силіконова, зігнута кісточка. Одна коричнева чорна і е, Ці в мене вже... Ой! Хотіла вам показати дату випуска. Дата випуска в мене тут різні. І третій двадцять четвертого, і, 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 що тут ще? І другий двадцять четвертого, і другий двадцять четвертого. Так, значить, такі туші будуть по сто п'ятдесят гривнів, ці будуть по вісімдесят. Е, рум'яна по сто, ці по сто п'ятдесят, палетка двісті, коричнева двісті п'ятдесят і туші по триста шістдесят гривнів. Кількість обмежена, тому, кого зацікавило, телефонуйте. В межах Одеси доставлю безкоштовно. Всім пока, чекаю ваші дзвіночки.